Хаджибейський лиман нині став найстрашнішою загрозою для десятки тисяч одеситів. Тож хто наблизив Одесу до межі екологічного колапсу?
Після злив, сильних злив рекомендували в мирний час три, ну, три-шість днів не, не купатися. Да? Тому що поступає ця забруднена вода в прибережну зону моря, поки не пройде процес, процес е, самоочищення природного, краще було не купатися.
Хаджибейський лиман нині став найстрашнішою загрозою для десятки тисяч одеситів. Тож хто наблизив Одесу до межі екологічного колапсу? Чому Одеса фактично потопає у власних нечистотах, маючи фільтраційну систему? У чиїй власності опинились будинки архітектурної спадщини у самісінькому серці Одеси? І чи має вся ця історія російський слід? Далі у нашому сюжеті. Сьогодні мова йтиме про одеського олігарха, який створив злочинне угрупування, аби роками відмивати гроші з державного бюджету, мав зв'язки з країною-агресором, а нині став втікачем, за яким полюють українські спецслужби.
Наразі з урахуванням положень статті двісті двадцять другої Кримінального процесуального кодексу України вживаються передбачені дев'ятим розділом Кримінального процесуального кодексу України заходи для притягнення підозрюваного до кримінальної відповідальності. Крім того, обвинувальний акт стосовно, стосовно інших учасників злочинної схеми перебуває на розгляді в Приморському районному суді міста Одеси.
Мільйонні борги, амбіції і багаторічна співпраця з Росією. Ця історія про одіозного бізнесмена-втікача. Саме так нині називають екс-депутата Одеської міської ради Руслана Тарпана. Він, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, переховується від українських спецслужб та офіційно значиться не тільки у всеукраїнському розшуку, а й у міжнародному. Зокрема, мова йде про Об'єднані Арабські Емірати, де бізнесмен-втікач нібито має посвідку на постійне місце проживання. Про це стало відомо з матеріалів суду. Одіозний бізнесмен фігурує у низці скандалів, пов'язаних з фінансовими та шахрайськими схемами. Серед таких найвідоміші справи Тарпана – будівельна афера дві тисячі сімнадцятого, реконструкція на Приморському бульварі сім, де роботи здійснювались з порушенням. Разом з тим до будівлі було добудовано мансардний поверх. Суди кілька разів зупиняли таку собі реконструкцію, проте марно.
Это человек, который долгое время, как я уже говорил, э, скажем, в схемах участвовал, э, и в основном он занимался недвижимостью, элитной недвижимостью, и в этой сфере он, его специализация была это памятники архитектуры. Он умудрялся выводить памятники из архитектуры из-под охраны, опять же, через министерство в Киеве.
Как-то договариваться, он умудрялся получать подряды на ремонтные работы, а если мы говорим о памятниках архитектуры, то это реставрация, потому что там, ну, ремонты не проводятся, это реставрационные работы, которые достаточно ценные. Это человек, э, э, в его частную собственность попа- попало достаточно много таких памятников архитектуры.
У дві тисячі вісімнадцятому компанія «Укрспецпроект», афілійована до Тарпана, виграла тендер на реставрацію будинку Русова в Одесі. Вартість робіт тоді складала понад сто мільйонів гривень. Однак відразу після відкриття реставрацією зацікавились правоохоронні органи, адже виявили, що підрядник сильно завищував об'єм та вартість робіт, тож сума збитків міському бюджету склала п'ять мільйонів гривень. Халатність підрядника підтвердилась історією. У квітні минулого року, коли на будинку обвалилась частина статуї, яку, як виявилось, зробили з допомогою пластикової пляшки.
Это схемы по воровству бюджетных средств, и реализуются они не просто там каким-то бизнесменом, а реализуются они группой <clears throat> лиц, имеющих возможность получить доступ к этим средствам. В данном случае речь шла о Тарпане.
Так, аферист часів Януковича Руслан Тарпан та його дружина Оксана Шишовська вкрали двадцять дев'ять мільйонів на реконструкцію центрів для безробітних. Бізнесменові втікачу інкримінують відразу кілька статей Кримінального кодексу України, зокрема привласнення та розтрату бюджетних коштів, які були виділені на будівництво глибоководного випуску.
Скажімо так, туди вкладені великі гроші.
Глибоководний випуск – це чи не найгучніша справа Тарпана, адже у рамках цього проекту необхідно було побудувати систему для повного очищення стоків міста, які б мали відводитись в Одеський залив аж на чотири кілометри від берегової смуги. А поки Одеса використовує Хаджибейський лиман як основний резервуар для скидання стічних вод та каналізаційних відходів. Проте лиман переповнюється досить швидко, що в будь-який момент може призвести до виходу води за межі його берегів. Тому щоразу, як навантаження на каналізацію збільшується, відходи скидаються поблизу пляжів. Глибоководний випуск в разі запуску мав би виводити всі відходи далеко в море, звільнивши лиман і пляжі від нечистот.
Це був дуже амбіціозний проєкт, і, ну, якщо дистанціюватись, дистанціюватись від його вартості, да, яка от, от в той час оцінювалася шістсот мільйонів гривень, то він досить технічно продвинутий був проєкт.
Вартість проекту на сьогодні перевищила двісті десять мільйонів доларів. За нинішнім курсом це майже вісім мільярдів гривень. Основні роботи виконувала фірма Тарпана «Інкор Груп». Глибоководний випуск так і не запрацював.
Ну, скажу, что мы сегодня имеем э, и в чем причина остановки. Тарпан каждый раз увеличивал смету и каждый раз э, торги выигрывал на одну сумму, потом его специалисты придумывали, что эта смета должна вырасти в полтора раза, увеличивал, потом там были уголовные дела, обнаружили, что трубы, которые он покупал э, за границей, они оказались значительно дешевле, перевозка оказалась дешевле. То есть там и уголовное дело, само собой, и кроме того, там еще есть, и я бы так сказал, и виды мошенничества, потому что, как оказалось, э, запроцентовав новые насосы, он поставил старые, покрасив их новой краской. То есть там очень много проблем.
Тепер немає ані фільтраційної системи, ані самого забудовника, якого слідство шукає вже кілька років поспіль.
За даними слідства, у дві тисячі десятому-дві тисячі дванадцятому роках члени організованої злочинної групи під керівництвом екс-депутата, зловживаючи службовим становищем з використанням підроблених документів та ряду підконтрольних організатору юридичних осіб, завищили об'єми, вартість матеріалів та робіт при будівництві об'єкту глибоководний випуск, тим самим заволодівши понад двохсот сорока чотирма мільйонами гривень бюджетних коштів. У подальшому членами злочинного угруповання за попередньою змовою з іншими особами легалізовано понад двісті шістнадцять мільйонів гривень, отриманих в результаті вищенаведених оборудок.
За підрахунками слідства, це майже півмільярди гривень. Ви тільки вдумайтесь в цю суму. Це кошти, яких мало б вистачити, аби довести глибоководний випуск до фінальної стадії і убезпечити жителів Одеси та прилеглих районів від екологічної катастрофи. Адже лиман постійно має підвищений рівень води. Це відбувається щороку, оскільки основна частина одеської міської каналізації скидатиметься саме до нього. Влітку під час туристичного сезону навантаження на міські очисні споруди зростає в рази, а лиман перетворюється на бомбу уповільненої дії. І будь-якого урагану вистачить, аби вода вийшла за межі берегів.
У нас э, сейчас э, большую часть времени, большую часть года э, вот эти очищенные, плохо очищенные воды канализационные, они сбрасываются в Хаджибеевский лиман. И это угрожает э, техногенной катастрофе, поскольку э, Хаджибеевский лиман э, переполненный достаточно, и дамба э, большая находится в ну, плохом техническом состоянии. Это грозит, э, прорыв дамбы грозит затоплению ну, целого большого и большого района города, как минимум это Лузановка, Пересыпь и часть, частично поселок Котовского.
Представники Одеського екологічного університету вже декілька років поспіль досліджують стічну систему міста і застерігають про можливу катастрофу через незадовільний стан каналізаційної системи.
Це дуже велика проблема для Одеси. Тим паче, що цю систему зливової каналізації її, ну, в значній мірі пошкодили за останні роки. Ну, наприклад, в Аркадії там був зливовий колектор, який практично знищили, а тепер вся вода зливається просто по вулиці.
в Аркадії. Да? І е, <clears throat> взагалі е, цю воду потрібно куди, кудись дівати. Цю воду потрібно кудись дівати, це топляться вулиці міста Одеси, топляться транспорт, і це дуже велика проблема з великими збитками.
Так чи інакше, винуватця, можливо, екологічного колапсу й досі шукає українське слідство, а разом з ним й правоохоронні органи Королівства Монако. Останні відкрили кримінальне провадження проти Руслана Тарпана та його дружини Оксани Шишовської щодо відмивання доходів, отриманих незаконним шляхом у період з дві тисячі сьомого по дві тисячі сімнадцятий роки. Сума переведених подружжям коштів на рахунки Монако становить більш ніж двадцять один мільйон євро. Згодом виявилось, що родина Тарпанів володіють спільними рахунками у банках Монако, через які здійснювався транзит сумнівних коштів, ймовірно пов'язаних з глибоководним випуском. Про це йдеться у ЗМІ. Але якщо вірити російському ЗМІ, Тарпан з червня минулого року може перебувати на території Р Ф. Позаяк у російському медіапросторі з'явилась новина про викрадення двох його раритетних авто. Адже той нібито звернувся з відповідною заявою до правоохоронних органів в Москві.
Одеський олігарх Руслан Тарпан звернувся до поліції Москви з проханням знайти його колишнього водія, якого він підозрює в обмані на два колекційні радянські автомобілі. Про це Лайфу повідомило джерело у правоохоронних органах. У результаті Тарпан написав заяву в столиці Р Ф та в Україні, оскільки припускає, що екс-працівник може перебувати в Одесі. Наразі московські правоохоронні органи проводять перевірку.
Нагадаємо, економічний диверсант Тарпан у дві тисячі шістнадцятому отримав кремлівську подяку за співпрацю та організацію у створенні виставки раритетних авто Московії. З цього випливає, що одеський олігарх-втікач має зв'язки з країною-агресором. Так, згідно офіційних даних, одеський мільйонер має бізнес-партнера, уродженця Російської Федерації Шайдулін Раміль Радисович, вісімдесят восьмого року народження. Зв'язок партнерів вказує платформа YouControl з наступними компаніями: «Компас-проект», «Квартал Русова» та «Гранд Отель». Всі ці компанії афілійовані до «Інкор Груп», власником якої є одеський забудовник Руслан Тарпан, а громадянин Р Ф має там керівні посади. Крім того, останні, як і сам Тарпан, устроїлись почесним місцем на сайті «Миротворець». Обидва значаться в числі головних підозрюваних по справі по заволодінню бюджетних коштів, які виділились на будівництво глибоководного випуску. Також з цього виникає питання, чи є бізнесмен-втікач державним зрадником. Аби отримати відповідь на це питання, ми звернулись з відповідним запитом до правоохоронних органів. І ось що вони нам відповіли.
Повідомляємо, що в слідчому управлінні здійснюється досудове розслідування у кримінальних провадженнях відносно Тарпана за фактом розкрадання бюджетних коштів. Орган досудового слідства не володіє інформацією щодо перебування Тарпана на території Р Ф, а також його зв'язків з посадовими особами країни-агресора.
Також на тісні зв'язки Тарпана з країною-агресором вказує те, що він за рахунок фонду Росспівробітництва відновив пам'ятник імператриці Катерині Другій в Одесі. Нагадаємо, Росспівробітництво – це федеральне агентство Кремля, діяльність якого спрямована на поширення за кордоном ідеології русского мира.
При этом э, э, он являлся меценатом, э, он оплатил восстановление сейчас вот э, нашумевшего уже памятника э, архитектуры, это Екатерины второй восстановил. И, ну, скажем так, э, почему нашумевшего, поскольку это его так и не поставили на учет, в реестр не занесли как памятник архитектуры, при этом Екатерина всеми, ну, проукраинскими историками признана как правитель, которая уничтожила казачество, которая специально уничтожала все национальные украинские, украинские проявления культурные.
Варто також зазначити, наприкінці червня цього року на президентському сайті з'явилась петиція щодо знесення пам'ятника шаленої імператриці. Ця петиція швидко набрала потрібну кількість голосів і, найголовніше, підтримку самого президента Зеленського. Відповідне рішення він направив до органів місцевого самоврядування Одеси. На жаль, всі ці справи Тарпана не єдина жирна пляма в його біографії. Є й інші не менш гучні факапи бізнесмена. Зокрема, яким чином наш фігурант пов'язаний з Межигір'ям Януковича. Зокрема, яким чином наш фігурант пов'язаний з Межигір'ям Януковича. Про це детально ми розкажемо у наступних випусках. А зараз, поки слідство триває, ми слідкуємо за розвитком подій.